Христос народився, славімо Його! Програма «Музичний дарунок» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Ми вдячні нашим мужнім воїнам за захист рідної землі. Віримо в Зе Ес У, переможемо! Святковою подією, насиченою теплотою, щирістю та ніжністю розпочався день для юного ювіляра Дениса Косюка з села Маняви Богородчанського району, якому двадцять п'ятого січня виповнилося десять років від дня народження. Не просто висловити всі ті емоції, які переживають іменинник та його рідні. Адже двадцять п'ятого січня дві тисячі тринадцятого року на світ з'явилося крихітне життя Дениско, яким дуже тішаться батьки. Чемний, доброзичливий хлопчик навчається у четвертому класі Манявського ліцею та є здібним і наполегливим учнем. Денис також є добрим помічником у сім'ї. З нагоди ювілейної дати тебе, Денисе, щиро вітають тато Василь, хресна Іванна та бабуся Марія. Рідні бажають тобі міцного здоров'я, щастя, завжди яскравих посмішок. Нехай життя наповнюється веселими і незабутніми пригодами, цікавими подорожами, насиченими подіями та успіхами. Наш іменинник веселий та енергійний хлопчик. У свої десять розуміє життя по-дорослому, має багато мрій, які неодмінно здійснить. Татова радість – саме таким діамантиком є Денис. Батько насолоджується кожною миттєвістю, проведеною з тобою. Сподіваємося, що телевізійний сюрприз стане приємним доповненням до всього почутого. Тато бажає тобі, дорогий синочку, щоб життя було наче казка, прекрасне і цікаве, а поруч завжди були люблячі люди. Дитячого щастя, веселощів тобі та щасливої долі. Зростай хорошою людиною, світлою і доброю, нехай Господь оберігає тебе. З десятиріччям, синочку, улюблений славний хлопчику, будь сміливим, завжди веселим, нехай буде в радість тобі школа. Будь лідером і не здавайся, рости, вчися і розвивайся. Друзів бажано справжніх, успіхів, щоб досяг значних. З днем народженням, Денисе!
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, цим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, я завжди пишатимусь тобою. Я завжди пишатимусь тобою.